Російські загарбники вже розпочали нову хвилю атак із захоплення Часового Яру, що на Бахмутському напрямку. Ось про це повідомили в Інституті вивчення війни. І на геолокаційних кадрах, опублікованих аналітиками, вже видно, що ворог просунувся на східну околицю мікрорайону Канал і поблизу нього, а також до північно-східної околиці недалечко від залізниці. І у Часовому Яру вже найближчим часом можуть розпочатися вуличні бої, так вважають аналітики Deep State. Там зазначили, що українські десантники стримують поблизу міста російські війська, проте тиск ворожих сил лише посилюється. Крім того, за їхніми даними, воїни-протитанкісти, попри шквальний вогонь артилерії, яка прикриває штурми окупантів, вміло зараз палять ворожі БМП із піхотою на броні. Ну а ось, за словами бійця протитанкової роти 80-ї Галицької бригади на псевдо Папай, східніше Часового Яру вже ситуація дуже і дуже важка. Там противник зайшов до крайніх будинків міста і намагається закріпитися.